Зернотрейд Сергієм Тишко. Тишко віджимається! І листочок також. Сергій Тишко віджимається. Ми робимо селфі. Все, ми зробили селфі. І, коротше, тепер віджимається. Віджимайся.
Зараз, дай сюди.
Віджимайся! Чому оператор стоїть, а він не віджи- віджимається? Віджимайся! Це на канал буде. Це на канал буде, а ти. Ну, як ви бачите, щось лінь йому. О, зараз буде, зараз буде. Так і. У вас є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять, двадцять один.
Все.
Так, Сергій Тишко віджимався.
Ти знімав хоч чи ні?
двадцять один раз. Одягає футболку.
Ну, конечно.
Бачите, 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 як одягаєте? Бачите? Бачите, як одягає? Зернотрейд Сергієм Тишко.